З ким ти будеш бігати по Карпатах голяка? Навіщо українці зробили музичний інструмент з відра? Як пиво допоможе тобі творити музику? Та якого звуку бояться стоматологи? Ненудні українські інструменти та який з них підійде саме вам? А ми вже дупу в купу і погнали!
Tanzen.
Ich will nicht.
Жалійка. Це той тихий, сором'язливий друг, який після краплі алкоголю сам може видудити пляшку червоного, налити його у ріг, а потім ще й на ньому зіграти. Це духовний інструмент, який поєднав українську журбу і грузинський запал. З одного боку сопілка, з іншого коров'ячий ріг. Не хвилюйтесь, жодна зорька не постраждала.
Moo?
Цей хлоп був відомий ще з часів Київської Русі, тож князі могли влаштовувати рейви саме під жалійку. Хоча можна було використовувати і як зброю. Уявляєте, нападають хозари, а тут пастух на рогу вишпандьорює. Ніхто б не втримався. Цитра – це Степан Бандера серед музичних інструментів. Саме цитру оголосили націоналістичним вражиною. Шкода, що інструмент в концтабір не можна відправити. Цитра – це струнковий інструмент, який щипають. Але не пальцями, не хвилюйтесь за манікюр, а за допомогою плектора. Ектора? Плектора, самі подивіться. А тепер трошки масонських заговорів. Прочитайте це слово. Є два варіанти: або цітара, цитра, або кіфара. Кіфара була інструментом бога Аполлона. Тож, якщо ви не хочете йти в качалку, просто знайдіть собі цитру. А в Біблії вважалось, що на цьому інструменті грають янголи. Ну і Степан Бандера. Оскільки фортепіано було за ціною колумбійського кокаїну, недорога і портативна цитра заміняла його українцям. Її зазвичай мали вчителі, священники та інша інтелігенція. До речі, перший варіант українського гімну був написаний саме під цитру. Тому радянська влада така: спалити! Коза або дуда, не цей. Коза – це єдиний в своєму роді інструмент-алкоголік. Поясню, його виготовляють зі шкіри кози або теляти, вивертають хутром всередину і вставляють трубки. Перша для того, щоб дути, друга ігрова. Але є в цього інструменту одна примха. Стабільно, раз в місяць в неї треба заливати 50 грамів оковитої. Інакше вона працювати не буде. Це ж тотемний інструмент будь-якого діда. Козобас. Це друг, який «Дивіться, як я вмію!» Козобас виник в столиці Парижу, Івано-Франківську. Адже там був звичай. Коли музики вже виповзали з весіль, а гості ще хотіли дать газу, тоді вони брали відро, коромисло, прив'язували їх дротами і грали до заходу сонця.
Посіяла баба, посіяла баба конопель, посіяла баба, посіяла баба конопель.
Таке чудо розважало гостей на п'ятий-сьомий день весілля, а також допомагало колядникам робити бізнес-конхвет і водити козу.
Трембіта – це друг, якому розмір має значення. За давньою гуцульською традицією трембіту треба виготовляти з громовиці. Не з мавки, з дерева, в яке влучила блискавка. Вік дерева повинен бути 120-150 років. І тільки тоді майстер приступить до виготовлення роботи, щоб врешті отримати такий звук. Взагалі, трембіта була мобілкою Карпат. Почули гул, о, тепер ясно, де геолокація отари. Раніше трембіта була і на похорон, і на народження, і на весілля, і на війну. Ну та звісно, така компактненька, поклав сумочку і побіг. Зозулька. Нічого спільного з Тимошенко.
Я дуже злий на Юльку.
Зозулька – це ваш друг, який надто сильно зловив дзен і злився з природою. Бо ця свисткова флейта імітує спів птахів, особливо тієї child-free пташки. Деркач – друг бітбоксер. Якщо ваш товариш каже, що вміє робити вертушку, то це не... А це... Деркач простий, як двері. Дерев'яна коробка, коліщатко і ручка. На ньому зіграє і сліпий, і глухий, і без смаку. Вручіться Поплавському.
Танцем.
Друг, який на ранок після гульки опинився в Румунії. Приблизно так цей інструмент потрапив до України. Хрестоносці мали нести віру і визволяти Христа, але принесли нам цимбали. Це одна із версій. Інструмент поширився по Україні швидше ковіду і заполонив серденько нації. Щоб звук линув не як з діжки, вирізали дві дірки. Потім вони слугували ще як монобанка для музики. Люди кидали туди мідні та срібні монети. А потім через спеціальний отвір музикант діставав собі зарплату.
Ах ти, ахвіріст, то ще брешеш ти так.
Бугай – ваш екстравагантний друг з нотками БДСМ. Любить, щоб його потягали за волосся. Верхній отвір дерев'яної діжки обтягують шкірою і в центр кріплять конячий волос. До речі, беруть лише хвіст самця. Адже, вибачте за мою французьку, кінь геглюлюкає наперед, а мадам кобила назад. Тому з чистим сумлінням і чистими руками можете грати на інструменті. Бугай – товариш кози. Він теж не любить просихати. Більше того, він видає звук тільки тоді, коли руки зволожені у пиві чи квасі. І тоді ви можете почути цей звук.
Дихати. Є.
Басоля або бас – інструмент під прикриттям. Всі думають, що він віолончель. Але з віолончелі там тільки форма. Українці подивились на басолю, подивились на палицю і подумали, нащо нам посередник? Будемо грати тим, що Бог дав. Руками. І отримали таке екзотичне звучання. Бас був достатньо моцним. Якщо доходило до сварки, ним буквально били гостей. А якщо він ще й залізний, то.
Підкова. Що реально підкова? Реально підкова. З коня? З коня. А як на ній грати? Просто. Щоб видобути дзвінкий звук, треба вдарити маленьким прутиком по підкові, яка на коні на голові. Підкову підвішували, як всім відомий трикутник, і отримували. А ще на підкові часто грали на весілля, адже вона приносить мані. Тож, якщо ви свистіли в хаті, є протидія зубожінню. Рубель – це друг, який вивчився на медика, але працює в Макдональдс. Пральна машинка тих часів, але нашим людям палець в рота не клади, дай за каблуки потанцювати. Тож викручувалися з того, що було під рукою, а під рукою прання і ложка. Маєш скоро весілля? Тоді місяць будеш слухати цей звук, адже він зичить легку та чисту долю. Тулумбус і литаври – ті два други, які завжди ходять разом і шукають пригод на свою мадам посижу. Це один із видів військових барабанів у Запорізькій Січі. Ну а що? Взяли казан, обтягли шкірою, вдарили палицею, от тобі й барабан.
Ну ти страшний спеціаліст.
Вони були як розсилка в вайбері, скликали нараду старшин, повідомляли про загрозу і передавали накази під час бою. Більше того, вони тримали ритм свого війська, а ворожому капали на мізки. І під звук тріщання бубнів виходив козак-матюгальник перед ворожим військом і знімав штани, презентуючи свій гелікоптер і газове сховище. Кобза – найпопулярніший хлопець в школі. За ним бігали всі. Корпус кобзи називають кузовом, ну бо це реально машина. Грати на кобзі в той час, як в гуртожитку мати гітару. Всі дівчата твої. Але в ютубчику не було туторіалів, як навчитись грати на кобзі, тому доводилося жити 3 роки з кобзарем. Скрипка кукурузка, друг нянь. Оскільки няні простому люду були недоступні, дітей брали з собою в поле. І щоб вони не заважали і випадково не вбились, робили їм скрипку з кукурудзи. З чого кукурудзи з кукурудзи? А тепер як робили цю шайтан-машину? Брали кукурудзяне стебло, піддівали дві смужки від стебла і підкладали туди сірники. Брали два ці агрегати і терли смужками одна об одну. Виходив писклявий звук. До наших часів скрипка корн не дожила, бо строк придатності її 7 днів. Але можете поекспериментувати на городі. Корбач – друг, який працює на трьох роботах. Це гуцульський батіг, ним спершу просто пасли худобу. Коли гуцулів роззброїли, корбач замінив їм арсенал. Та третя спеціальність цього батога – естрадна. В нього два види співу – вий і пукання. Ви правильно розчули – пукання. Щоб зробити вий, корбач розкручують над головою. Чим швидше, тим вище звук. Потім роблять різкий сплеск і виходить пуканка. Ця пуканка схожа на постріл пістолета, і її бояться хижаки. Колісна ліра. Це подруга, в якої був і француз, і британець, і німець, і угорець, і українець. Ліра ще та штучка, побувала в усій Європі. Просто її прабабця Органіструм вважала, що нормально бути із двома хлопцями одночасно. Вона була така громістка, що інакше на ній було не зіграти. Та її внучка більш пристойна, в неї один музика.
Ліра епатажна, зовні відрізняється від всіх. Репертуар ліри, як у друга з депресією: псалми, думи і сумні пісні. Але часом лірник міг і дати жару на весіллі. Дримба – це друг, з яким ви будете цілуватись по-французьки. Дримба схожа на підкову із залізним язичком. Її затискають губами або зубами, але будьте обережні, бо дримба – це мрія стоматолога і страх пацієнта. Флояра або довбушинка. Друг, з яким хочеться бігати голяка по Карпатах, збирати трави і дружити з лісовиком. У цієї флейти є ефект наркотиків. Коли ти чуєш її мелодію, одразу здається, що ти один з опришків. Ноги несуть тебе у танок, і от ти не счуєвся, як вже підняв повстання проти поляків. Ох, ця довбушинка. Калатало. Друг, який наярює смс-ку за смс-кою. Калатало – це простий інструмент з ручкою і рухомою частиною для стуку. Він заміняв бубон або барабан. У Відні навіть існувала калаталова пошта, де поштар урочисто сповіщав про своє прибуття до адресата. Також ним користувалися сторожі як сигналом. Це все одно, що зараз охоронцям АТБ замість рації видати цю стукалку. А ми також дамо вам три віртуальні звуки: підписка, лайк і коментар під відео. І дякуємо нашим патреонам. Завдяки вам ми досі тримаємо дупу вкупі.